Американський рокер та засновник гурту Бон Джові Джон Бон Джові виявився не лише талановитим музикантом, який створив низку славетних рок-хітів, і харизматичним кіноактором, але й справжнім чоловіком. Днями Джон отримав подяку від поліції міста Нешвілл, це столиця штату Теннессі, за допомогу жінці, яка цілком імовірно мала намір зістрибнути з моста, на якому музиканти в цей час знімали відеокліп. Докладніше далі. Поліцейський департамент Нешвіла опублікував відео з камери спостереження, на якому можна побачити музиканта і його команду на міському пішохідному мосту Джона Сейгенталера. У кадрі видно жінку, яка стоїть за огорожею на краю моста і тримається за перила. До неї підходить Бон Джові та ще одна жінка. Вони розмовляють і, судячи з кадрів, намагаються заспокоїти бідолашну, після чого удвох допомагають перебратися через огорожу на пішохідну частину. Після цього музикант та інші люди відводять жінку з мосту. Шеф місцевої поліції Джон Дрейк висловив офіційну подяку Джону Бон Джові та його команді за допомогу. Усі ми повинні допомагати один одному у забезпеченні безпеки, наголосив поліцейський чиновник. Нагадаємо, у квітні 22-го року Джон Бон Джові висловив своє захоплення українцями та присвятив нам свій легендарний хіт «It's My Life». Він також закликав увесь світ допомогти українським біженцям, які були змушені залишити рідні домівки через війну, розв'язану РФ проти України. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.